Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. Сьогодні у нас 26 жовтня 2022 року. Друзі, уже у нас пройшли перші заморозки, і ось так після заморозків виглядають наші низькорослі жоржини, або як їх іще називають георгіни. А ось такий вигляд вони мали до заморозків. Гарні розлогі кущі, усипані великою кількістю квітів і пуп'янків. Зверніть увагу на кольорову гаму цих чудових квітів. Кожна з них по-своєму красива. Щоб на кущах жоржин було так багато квітів, то усі квіти, які відцвітають, ми зрізаємо. Це сприяє появі нових пуп'янків на кущах. Чим більше відцвілих квітів зрізаємо, тим пишнішим стає кущ, тим більше на ньому з'являється пуп'янків із новими квітами. Ну, звичайно ж, гарному розростанню куща допомагає і гарне підживлення та підгортання кущів. Підгортання сприяє відростанню нових корінців, а отже рослина матиме можливість отримувати більше поживних речовин із ґрунту. Непідгорнуті кущики мають набагато менше квітів, ніж підгорнуті. Жоржини, або як їх іще називають георгіни, це квіти, за якими легко доглядати. Трохи уваги, і вони будуть тішити око своїм яскравим цвітом ціле літо, до самих заморозків. Георгіни дуже чутливі до морозу. При перших же заморозках квіти змерзають, втрачають колір, стають всі однаково чорні. Тому, поки ще немає морозів і всі квіти мають яскраво насичені кольори, добре кожний кущик підписати або хоча б сфотографувати, щоб коли прийде час викопувати квіти, було видно, де якого кольору росте квітка. Ми при викопуванні свої квіти сортуємо по кольорах і складаємо їх у різні ємності, щоб навесні, коли будемо висаджувати у відкритий ґрунт, кольори не повторювалися. Я, наприклад, люблю, щоб кольори квітів на квітнику були змішані. Зберігаємо ми бульби своїх георгін у пластмасових ящиках у підвалі, де температура повітря не знижується нижче, ніж 5 градусів. Навесні, з настанням стабільно теплої погоди, коли ґрунт гарно прогріється і пройде загроза зворотніх заморозків, бо георгіни дуже чутливі до заморозків, висаджуємо їх у відкритий ґрунт. Це буде орієнтовно середина травня. Друзі, я вже показувала свої жоржини у попередніх відео, і тоді було багато запитань, чи я не продаю бульби своїх квітів і чи можна у мене якось їх придбати.
Любі мої друзі-підписники, я всім вам щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Завдяки вашим запитанням і порадам наше спілкування стає цікавішим і кориснішим. Я вирішила із своїми друзями-підписниками поділитися цією красою. Кому подобаються мої низькорослі георгіни і хотів би посадити їх на своєму квітнику, то залиште будь-який коментар під цим відео. І ми з вами обов'язково зв'яжемося. Через декілька днів ми почнемо викопувати свої георгіни. Вони вже повністю готові до викопування. Викопувати бульби георгін потрібно після перших приморозків. Георгіни дуже бояться приморозків, але цього року бабине літо з нами пожартувало. Одна ніч з приморозками і знову тепло. Тому, поки ще стоять теплі сонячні дні і ґрунт залишається теплим, ми свої георгіни викопувати не будемо. Будемо слідкувати за прогнозами погоди і як побачимо, що наближається похолодання, тоді вже викопаємо. Чому не викопуємо вже зараз? Бо ґрунт гарно прогрітий, теплий, а чим довше коріння георгін знаходиться в землі, тим воно краще переносить зиму. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Всім гарного настрою і мирного неба над головою!